Всім привіт, друзі! З вами знову я Макс. І сьогодні я вечором вирішив поїсти яблучком. Але мама мені розповіла, що на яблуці є наліт е, е, восковий і що ними об- що воском обробляють яблуко, щоб воно не псувалося. Ось я вам покажу, перевірю. Це, мам, це яблуко мені мама купила в супермаркеті. Ось трохи білого. Ось ще трохи білого. Як ми бачимо, наше яблуко оброблене воском. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.